Так, у мене фонарик включений? Ні. Our fans love seeing waders like you get hurt. Upload video where you and your friend taking a total of 400 damage. Хто вінду включив?
Беремо. Я взяла.
Ходім, це все твій фонарик. Ходім.
А.
Ходім.
А.
Що я до тебе говорю, блядь, куди ти йдеш?
Та не чути, кажу, коли дрон летить, блядь.
Пиздиш, блядь!
Дім, на камеру.
Фрідгуль. Фрідгуль каже. Я не знаю, це, навірно, що.
Це себе лічить? А, це ця.
Що?
Блять, стаміну від.
Хуєся. А там що, почекай, там 400 демеджа надо, чи що? Угу. І типа нам вернуть 350 коїнів, оцих метакоїнів. А що ти купила? Блять, як громко це йобаний піздець. Шара, що купила? Ага, я куплю обнімашки чи дефібрилятор?
Діблятор, а мені.
<gasps> Ні, давай обнімашки, коротше, і будемо просто під щось підлазити, типа, аля там. Бо бляблятором все одно не вийде повністю 400 урону зробити. Блять, як громко це піздець.
Ні?
Заберіть обнімашки, пожалуйста. Піздець, як громко це летить, це просто. 39 тисяч надо, йопаний сир.
Почекай, в смислі 39. Було 3.
Ну, так ми вже пройшли, стало 39.
39 було вже 6 чи 9.
Аня, йдемо шукати.
Тут по-любому є, це що ці крутілки є тут. Один раз підлізли під крутілку, підлічилися, другий раз під крутілку, підлічилися. Дальній фонарик і.
Я знайшла цю.
То ти ж кажеш, що стаміну відновлюєте.
Да, але воно.
Може, воно лічить дійсно? А ну попробуй Аню підлічити. Іменно цією хуйньою. Та ша, не вмріть!
Почекайте.
То я ж кажу, що не вмри. Обох сразу, да?
Ні.
Все, мені.
А ну дайте я попробую, подивлюсь, що це. Мені цікаво. Удержите Q, щоб кинуть.
Скільки нам треба дамагу?
400. Я не розумію, ну це якісь енергії. Слухайте, а можна я кину його? У вас всі повні хпшки, да? Ёб твою мать!
<gasps> Єбать, ти хто нахуй? Ти хто?
Що за мною?
Ей!
Бля.
Блядь!
Забрала. Ой, поможи.
У мене мікрофона немає, якщо що, ні одного. У мене нормально.
Десь мій фонарик, а ладно.
І. Да, і мій мікрофон. Можемо зараз обійти його. Він біжить сюди.
А ні, віди сюди, біжить сюди, блядь!
Там щось є. Там Толік? Да, це Толік. Дивіться обережно.
Так, почекайте, тут же ж можна обережно, тут можна пройти.
Тож да, то я ж кажу. Обережно дивіться.
А де мій фонарик?
Фонарик є?
Тут дальше.
Ось о фонарик, да.
Ззаді, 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 троє, два ззаді.
Да, тільки в мене що це?
Тих самих? А, та що крутиться і в себе всасує, то ми ж зараз вмремо ще від неї. А в кого ці? Ань, в тебе? Чекай. <gasps> Вона бризнула на Діану.
Ой, це що? Вона передолить, тікайте.
Вона бризгає і тоді хпшки тіряються. Ань, вийдемо наверх трошки. Ой-ой-ой-ой-ой! Оце я хуйово вийшов.
Ну, все, пізда.
Ви живі?
Як я вийшов на нього рівно, це піздець.
Ой, почекай, бери камеру. Блядь, Толік. <clears throat> Ой, Дімаш.
Та століком, століком, століком! Століком!
Толік нанес.
Да! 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 Давайте через Толіка дамаг нанесіть.
Заговорив діс...
Не можна в Discord. Не по РП це. Ну, 400 урона можна нанести, типа, але в них мало кислороду, конечно.
Кислорода у нас. Камеру можна, у нас мало.
Та все. Все! Все, бо зараз просрете камеру. Зараз просрете камеру.
Да.
Камеру просрете, камеру просрете.
Ну,
Заберіть фонарик, мікрофон.
У нас мало кисню. А це нам тільки за цей раунд?
давай, да. Наверно, за три.
Ага.
Що можна?
Скільки кисню лишилось? 4%, 3%. Охуєть. На тоненькому. Інтересно, чи мій фонарик забрали. Васалам алейкум, братанчики. Що через Толіка? Ну у вас вже мало кисню було, то вже пофіг.
У нас так і так було.
Єболік. Upload відео. 210 урона. 210 з 400.
Нормально.
<laughs> Я прям сьогодні спала. А що ти вийшов?
Я не помню.
Проект танк.
Ань, знаєш що? Розмір не має значення. Головне уміння користуватися.
А десь мікрофон світ.
Ось о, в мене. На, куплю.
Здорово.
Стоп. Не забудьте камеру. Камеру хтось забрав? Молодці. Я заберіть камеру. І цей, може купити цей?
У мене нема куди.
Бляблятор? Я бляблятор візьму, значить. Блядь, ти нахуй сюди.
Хуя. А що ти таке, ну що?
Все, потом.
Ладно.
Оживляю камеру. Зараз прикол, якщо 60% лишилось заряду. Оп, 100%. Ой, як страшно.
Це не мій фонарик, у мене не був такий фонарик.
Тут який? Який?
Довгий.
То а мій, ви забрали фонарик? Ви бігали біля мого трупака 10 разів.
На,
На, Аню, цей.
Ждала.
Та ні, боже.
На. Ні, ти не забрала. Ось о твій.
Так от, в мене нормально.
Дякую. Та мій треба було просто забрати.
Надо було.
О, Толік, появився. О, що у них происходит? Подивіться!
Блядь, це що таке?
Що вони роблять? Анатолії? Що ви робите? Анаболіки.
Один нирнув.
Що?
Ви бачили, скільки?
Два.
Ніхуя тут.
Я не бачу такого.
Я не знаю, чи на камеру це попало, чи ні.
Ну, якщо попало, то ми побачимо. Даже якщо розсинхрон був. Що, погнали до нас? О, вон, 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 дивіться!
Да.
Що вони роблять?
Вон якась хуйня!
Що це за... Що происходить?
Діана ззаді!
Тікаємо лучше.
Давайте на низ, давайте на низ біжимо. Там фонарик якийсь випав. Ребята, чий фонарик випав?
Це мій, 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 мій.
Тут якась глиста. Що за глиста, алло?
Де
Офігеть.
Єбать, що происходить нахуй?
Мені кажеться, що
Та ні, це не баг, це... Вони...
Піду.
Ти бачила, вони, типа, прям жорстко цей. Почали кидатись чимось, щось таке, типа. Бать, що за глиста, нахуй?
у нас камери 12% лишилось.
Та нормально, то давайте зараз підемо, занесемо камеру. Но знімали охуєнний контент, блять, просрати його це просто жесть.
Почекайте, давайте вона до мене доїбеться, от вам нати, полічте мене вичнете.
Да. А, полічити? Бля, в мене нема куди. Ви тепер вдвоєм ходите, поняли?
Камера сі.
Ви тепер вдвох ходите. Заберіть, пожалуйста, фонарик, будь ласка. Будь ласка, заберіть фонарик, будь ласка.
Я хочу камеру за.
Діан, давай вернемося.
То зараз йдемо вже, все.
Ось фонарик.
Фонарик заберемо і йдемо, все. Що происходит?
Ну,
Що происходит? Я не хочу дивитись назад. Я просто не хочу дивитись назад. Ні, я хочу дивитися.
Я дивлюся, нічого.
Блядь, цей хуй ззаді нас ходить, ззаді нашої капсули. І там куча толіків!
Главне камеру занести.
Да, головне камеру занесіть.
Ань, побігли, тупо пофіг на все. Присосалися, блін. А! Пизда, пизда, викидуй камеру.
це Толік, це Толік.
Це не Толік, це не Толік, і камеру викину, що хочеш, бо мені пизда. Прям вже.
Я так поняв, ніхто не живий вже. Ну я камеру спас, а якщо я зараз відкрию, він тут зразу буде стояти, да? Ні. Сука, і все одно він піднявся. Єбать, що происходить, блядь? Чого мільярди толіків? <laughs> Я тебе бачу, пісюн волохатий. Відкривати? Бля, Анатолій. Та пусти мене, Толік, йобаний в рот. Ой, короче, все, поїхали разом з тобою, все. Не буду я лазити більше туди. Та, по суті, вроді нічого такого не лишилось. Мікрофон хіба що. Я, звісно, міг вас підняти, але я не підняв, бо я дурак. Я міг вас підняти, але я не підняв.
Дурак.
Хто? Що, хто дурак?
А хілка де? А.
А чо? Ну так, блядь, там ви бачили, скільки ходило всяких хуїв? Я, блядь, не міг вийти просто.
Unreal було б, якби ти нас підняв, ми б все одно здохли.
Я думаю, да. Там ви бачили, що происходило?
Що за секта, йоба? Діана, іди дивись відос.
73 урона, кстати, тільки зарахувалось.
Так прочесала їбало.
Я так поняв, вона урон не наносить, просто скріпила вас, да?
Ага.
Прикольно.
Трошки важко з нею.
The only YouTube channel that does not clickbait. Типа, а нічого, що це SpookTube, а не YouTube. Алло.
Все понятно з цими анатоліками.
Бля, зря ти це зробив. О, нормально. Секта Пріс на барабані, на цигані. Не-не-не-не-не-не, ми купляємо мікро.
200 вроді, чи що. Так що йдемо зараз ще.
Купіть ще одну хілку. О, хілку забери.
О, а що це?
То в смислі, то в тебе ж є фонарик. На, ось, твій.
У нього графік.
Да, він
Це означає, що
Так, Анатоліки. Какі. Он хтось біжить. Блендер? Це блендер? Чи що це таке? Да, це блендер. Міксер, точніше.
Блендамет. Давайте урон робити. Дебіл, перелетів.
Він мимо пробіг, долбоёб!
А він просто підскочив на горбу. Ого! Урон єбейш. Мені срочно треба хіл.
Так, а в тебе хілка, да?
Да, і ще хтось брав хілку, ти Вадим.
Не брав ніхто більше хілку.
Ні, не брала ще.
Нема слотів.
Купляли.
Слотів нема.
Йобаний рот, блядь.
Скидай.
Нахуй
Там міксер не йде ще до нас? Якщо прийде, то мінус 2 сразу.
Double.
Забери хілку. А ну, Ань, давай стаєм, Діана, знімай. Стоїмо разом.
блядь.
Ти, блядь, прикалуєшся, тип. Ань, давай встанемо перед ним прям. Блядь.
Ну ти мощний, одним взглядом.
Та, блядь. Він якийсь долбойоб. Чесне слово, він обіг мене і побіг в сторону.
Долбоёб, блядь.
Дивіться, дивіться, він тікає. Він втік. Він втік. Так, а в нас від перегляду є, нам треба чисто цей.
Урон, да, я ж думала, що він такий.
Урон. То давайте реально залутаємо урон просто на камеру. Ми залутаємо 350 монет. Чи пішли сразу там залутаємо? Ой, а я залагав. А я все. Я залагав. А я залагав. Ребятки, ви мене чуєте? Ребята.
Чуєм, чуєм.
А ви мене бачите? А, понял. Я кажу, я залагав десь між текстурами.
Ти, а ну-ка, виключи мікро, говори.
Ла-ла-ла-ла-ла. Я біля ступеньок десь був. Я прилетів з ступеньок.
Говори, я тебе тут так добре чую.
Говорю, говорю, говорю. Ти мене можеш просто не бачити, тому що я в ступеньках можу бути.
А де?
Коротше, ладно. Ой, а я тут бачу, коротше, мадам з цим, з ножиком, прикиньте. Вона ходить знизу. Мадам ходить знизу з ножиком. А я торчу з потолка. Що? А вона знизу десь ходить. Ну, типу, виходить, під мною. А ну, випав фонарик? Чи ні?
Говорю, все.
А, ви знизу піді мною. Тут мадам ходила, якщо що. Бачите мене? З потолка. Не бачите, ви прям на мене дивитесь. О, Ань, ти. Ні, отут я, да, от ти прям на мене світиш.
Ні, тебе не видно.
Ні, тебе не бачу.
Викидай фонарик.
Ну я вже скину, він, ну, типа, він не впав на низ. Значить він либо зверху, либо все. Либо фонарика нема.
Я.
А я думала, сова. Може, якось можна?
Це Вадим.
Я все плачу. Добре, що хоч не в мене камера. Єбать, ти залетіла класно.
Ой, блядь, де я?
Сідає.
Все.
Ребята, я вже майже в вашій комнаті.
Сюди.
Лічи. Не нападай.
Та я пробую весь цей час. Ти думаєш, я що, стою? А подивіться в цій комнаті, де ви тільки що літали. Не видно мене? Отут, Ань, де. Не видно? Ну ладно.
Я пішла вже наверх.
Та все, все, біжіть.
Камеру пройду.
Добре, я йду до тебе.
<laughs> Агресивно клацає.
Не так вже й агресивно.
Що горить? Що горить?
Де горить?
Все горить.
Що горить?
Діана, ти жива? Діана вмерла. <gasps> Єба.
І я це все пропускаю, звісно ж. Аня? Аня. Ти вмерла? Не кажи, що ти вмерла. Надо казати, що ти вмерла. Ви серйозно? Ви лишили мене отут одного, блядь. Оце тіліпатися отак, блядь, в текстурах, да? Сука, блядь, не. О, дефібрилятор. Сука, блядь. Улетів, блядь, кудись. Улетів, блядь. Прикиньте, зараз мене віддиспавнить, блядь. І я піду зловлю камеру і піду затащу, коротше, цю катку. Ну, мені лишилось 10 секунд жити, бо в мене кислород кінчається. О, я до бляблятора добрався. <laughs> Ой, блядь, це пиздец. Ну все. ГГВП, блядь. Сука, йобана. Мій трупак дальше так і болтається. Болтай, болтай, блядь. А що там?
Коротше, ми вже... Я не знаю, як
А що там?
Пішла.
пояснити, ми зайшли, ну, Діана зайшла, з здохла.
Ну, пиздец. А камеру спасли чи ні?
Там якийсь монстр.
А, то все отлично. Вообще похуй. Є камкра? Камкра? <laughs> Да я закину. Не бути тобі баскетболістом.
<laughs> Добре.
Давай, включай камкру. О, 350 монет. Юху!
А по урону
Я ж кажу, 350 монет дали. У нас тепер 400 монет.
<laughs> що робить? <laughs> Сучка погнала за мною.
Ну все, весь відосик буде.
<laughs> О, бач, це так горіло.
Да, бачу, жорстко.
Там якісь чудище стояло.
Угу. Ти-дин.
Що, все?
О, ще 100 коїнів дали. А почекайте, а як взяти наступне завдання? Чи воно само висвітиться, чи як? І чого я не можу відкрити цей Total Accurate Battle Simulator? Амайло. Не можу нічого відкрити. Ну і ладно. За 400 монет. 500! Нам надо 900.
Ні, ні, це ні, ні.
Та ні, не надо. А шляпи які є, ну інтересно. Ні, не надо, не надо. Просто подивлюсь. Ця панамка є. А? Міняється? Прикольно. Да.
Чи ще Pummel Party?
<clears throat>